Бійці прикордонних загонів першими зустріли ворога 24 лютого 22 року. Тепер вони на передньому краї оборони воюють у складі сил оборони. З військовим, що служить на оборонній лінії Харківщини неподалік державного кордону, зустрілися наші колеги.
Початок Великої війни прикордонник на позивний "Дата" зустрів на службі біля села Стариця під Вовчанськом.
У нас були встановлені вишки з камерами відеоспостереження по ділянці державного кордону, і ми вже бачили, як на той час, назвімо їх росіянами, да, вони підтягували техніку.
Військовослужбовець добре пам'ятає ранок 24 лютого 2022-го. Ще напередодні очікували можливі ДРГ противника.
Десь близько п'ятої ранку, без 25, забіг військовослужбовець, який сказав, що бачить сигнальну ракету з сторони державного кордону. Я вийшов на вулицю, так побачив ракетницю червоного кольору, і одразу, як тільки вона вже почала згасати, ця ракетниця, розпочався масований артилерійський обстріл і обстріл з РСЗВ. Камери відеоспостереження було видно, як напроти нашої ділянки державного кордону в лісосмузі знаходилось, ну, близько 40 одиниць РСЗВ «Град», які працювали по території України. В той час через ділянку відділу прикордонної служби Вовчанськ заходила вже колона танків.
Тоді вдалося зберегти життя всім прикордонникам, які чергували в нарядах. Вони відступили до найближчого селища Старий Салтів, далі до Харкова і фактично стояли на межі між тимчасово окупованими територіями і тими, які утримували українські захисники. Росіяни намагалися заслати своїх розвідників з числа місцевих.
І у нас слідувала «Газель» з двома цивільними особами. І в ході бесіди такі цікаві обставини, що вони працюють на приватного підприємця, їдуть з Куп'янська. А тут зразу для мене такий дзвіночок, ну як з Куп'янська, якщо він окупований.
Найважчий бойовий досвід "Дата" зі своїм підрозділом отримав на Донбасі під час оборони Кліщіївки.
Найважче було втрачати особовий склад, ну, для мене особисто. Тобто молоді хлопці гинуть. Ну, це було справді складно, коли ти бачиш, як твій боєць, прям дроном їх ведемо, да, тобто в тепловізійну камеру все видно, всі сигнатури. Коли їхня задача зайти на ту позицію, а в цей момент по ньому прилітає чи міна, чи з ПТУРа працювали. Кацапів бачу, що дефіциту немає, вони і по групі з двох-трьох чоловік могли ПТУРом працювати.
Війна за ці роки, каже військовослужбовець, змінилася дуже сильно. Ворог постійно вчиться, у тому числі і у нас. Тяжкі часи розкрили в простих хлопцях справжніх героїв.
У мене Був військовослужбовець, знаходився поранений на самій передовій позиції тоді. Було прийнято рішення про відправлення групи евакуації на багі. От, і хлопці поїхали і натрапили на невідомий вибуховий предмет. В результаті водію відірвало ногу одразу же, але по факту героїчно поступив його побратим. І не дивлячись на те, що його викинуло, ну, справді, там, я не знаю, на метрів 10 з баги, з машини побратима водія, позивний лісник в нього, він не втік, не злякався, ну, хоч і дезорієнтований, але він почув крики свого побратима, він прийшов, він по факту його на руках виніс на медевак.
Сьогодні прикордонники перейшли від охорони до оборони державного кордону. Не дивлячись на каби, які постійно прилітають по позиціях, захисники кордону тримають щити.
Я так скажу, особисто мене там і по факту мій підрозділ, ну, немає страху з цього приводу, що вони працюють кабами. Ну, працюють і працюють, ми теж будемо давати відсіч в подальшому.
Військові не заперечують, стомилися. Кажуть, чекають, коли прийде допомога від союзників. І це додає оптимізму.
Ті ж самі ПВО-системи, які будуть, бо на даний момент вони необхідні дуже, особливо по нашому харківському напрямку. Ну і ту ж саму авіацію нам потрібно однозначно. Тоді, я думаю, що є світле майбутнє у нас, скажімо так.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.